Доброго ранку, любі наші хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні вас вітаємо з Оксанкою. В гості казка кличе нас, надійшов дивитись час. Казка ця дарунок всім, і дорослим, і малим. Діти, ми з Оксанкою знаємо дуже багато українських народних казочок. І сьогодні одну із них ми пропонуємо вам подивитися. Уявіть скоріше, діти, що за казка є у світі? В лісі є руда лисичка, що на видумки величка. Братець сірий біля неї, дружить він давно із нею. Та сестричка непроста, брата позбула хвоста. Він поніс її і сам бити, а вона була не бита. Ви здогадалися, як називається ця казочка? Оксанка, подумай. Так, вірно, діти. Казочка називається «Лисичка-сестричка та Вовчик-братик». Ну що, Оксанка, дивимось? Жили собі дід та баба. Ось дід і каже: «Баба, печи пироги, а я зараз сяду і поїду в ліс по рибу». Виїхав дід на санях в ліс, їде. На вулиці холодно, мороз. Сидить, ловить рибку. Наловив багато риби та й везе її додому. Їде дід на санях. Коли бачить, на дорозі лисиця лежить, вся згорнулася. Підійшов дід до лисички та й дивиться, а вона лежить, наче мертва, навіть не ворушиться. Взяв дід лисичку та й каже: «Буде воротник бабі», та й кинув її в сані. Їдуть вони, а лисичка тим часом викидає рибку за рибкою, рибку за рибкою, та й викинула всю рибку. Та й сама втекла. Приїхав дід додому та й говорить: «Баба, дивись, який я тобі комір привіз і рибку». «А де ж вона?» «Та там, іди подивися, на санях лежить». Баба вирішила піти подивитися. Дивиться, ні коміра, ні риби, нічого немає. Повернулася вона і почала сварити діда.
Тут дід здогадався, що лисичка була не мертва. Так що робити? Нічого вже не зробиш. А тим часом лисиця сіла на дорозі, позбирала всю рибу, сидить і їсть. Тут підходить до лисички, як ви думаєте, хто? Вовчик братик. Підійшов він і говорить: «Лисичко, лисичко, дай мені, будь ласка, рибки». А лисичка говорить йому: «Іди на річку і налови собі рибки». Вовк питає у лисички: «А як її ловить?» «А ти, каже, опусти в ополонку хвіст, сиди та й говори: ловись, рибка, і велика, і маленька, ловись, рибка, і велика, і маленька. Вона тобі на хвост і начіпляється. Тільки сиди довго, чуєш? Довго, щоб побільше наловив». «Добре, каже вовк. Пішов вовк на річку, знайшов ополонку, підійшов до неї. Сів, опустив свій хвіст, сидить та й промовляє: «Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька». А лисичка теж слідком за ним пішла. Подивитися, що ж там вовчик-братик робить. Ходить навколо нього та й каже: «Ловись, рибка, велика й маленька. Ловись, рибка, велика й маленька». А сама тихенько промовляє: «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст», та й пішла собі. Сидить вовк, довго сидить, всю ніч просидів. Так мороз хвост йому і приморозив. Потягнув вовчик свій хвіст і говорить: «Ого, скільки риби наловив я багато».
А тут вранці до ополонки підійшли жінки, побачили вовка і почали кричати: «Вовк, вовк!» І стали навколо нього кричати: «Вовк, вовк!» Підійшли ближче до нього і почали його бити, хто коромислом, хто відром. Вовк стрибав, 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 вирвався, одірвав хвіста й побіг собі. Біжить і думає: «Ось я тобі, лисичка, задам». Коли бачить, а назустріч йому лисичка йде. А лисичка така хитра була. Вирішила вона іще поласувати чимсь. Підійшла вона в якусь хатинку, зайшла, а там жінки пекли пиріжки. І стояла діжка з тістом. Лисичка зайшла, подивилася, бубух прямо в цю діжку з тістом. Вискочила, біжить собі по вулиці, а вовчик-братик назустріч до неї йде і говорить: «Ну що ж ти, лисичка, мене так надурила?» «Ого, — каже лисичка, — вовчику, братику, тебе били, тільки кров виступила, а мене так били, що в мене мозок на голові виступив». Стало вовчику лисичку жалко, і вирішив він їй допомогти. «Ну, добре, лисичко, — каже, — я тобі допоможу. Сідай, лисичко, на мене, я тебе довезу». І сидить лисичка на спині у вовка та й говорить: «Бити не битого везе, бити не битого везе. А що ти, лисичко, сестричка, там промовляєш?» «Та, вовчику, братику, я кажу, бити битого везе». «Так, так, — каже вовчик-братик, — вірно говориш». І везе лисичку далі. Ось така лисичка хитра була і обхитрила вовчика братика. Діти, вам сподобалась казочка? А як називається казочка? Так, вірно, казка називається «Лисичка-сестричка та вовчик-братик». А як ви думаєте, а в яку пору року відбувалися ці події? Вірно, зараз пора року зима. Подумайте і назвіть мені героїв казки. Так, це лисичка і вовчик-братик. Діти, а що сталося з вовчиком-братиком на річці?
Він ловив рибу, опустив хвіст у ополонку, а був дуже сильний мороз, і хвіст примерз, тому що він там дуже довго сидів. Добре. А скажіть, будь ласка, мені, а як лисичка обхитрила вовчика-братика? Так, вона сіла йому на спину і стала промовляти: "Битий не битого везе, битий не битого везе". Вовчик запитав у неї, про що він у неї запитав? "Лисичка, що ти там промовляєш?" А лисичка ж була хитра, і вона відповіла: "Я кажу вовчику братику, що битий битого везе, битий битого везе". Діти, а скажіть мені, будь ласка, а вовчик вчинив добрий вчинок? Так, тому що він допоміг лисичці. А лисичка? Ні, лисичка була хитра, і вона обхитрила вовчика-братика. Діти, ми пропонуємо вам з Оксанкою прислати свої українські народні казочки, таке коротеньке відео. Ми будемо дуже-дуже чекати.